Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, ситний і святковий салат, який готується шарами. Він виглядає красиво, виходить надзвичайно поживним, а поєднання інгредієнтів настільки гармонійне, що гості завжди просять добавку. Я не знаю, чи є в нього якась конкретна традиційна назва, але головне – смак. І він тут просто чудовий. Спочатку я підготувала всі інгредієнти, так працювати набагато швидше і зручніше. Починаю з грибів. У мене печериці триста п'ятдесят грамів. Я нарізаю їх на невеликі шматочки. Далі беру одну середню морквину і натираю її на велику терку. Морква дає салату солодкувату нотку і гарний колір. Одну цибулину очищаю і нарізаю дрібними кубиками. Тепер ставлю на плиту дві сковорідки. Так овочі готуються одночасно і весь процес йде швидше. На кожну наливаю трішки олії. В одну викладаю нарізану цибулю і обсмажую її до прозорості. Вона має стати м'якою, ароматною, але не підгоріти. В іншу сковорідку викладаю печериці і теж обсмажую до випаровування рідини і легкого золотистого кольору. Коли цибуля стала прозорою, додаю в цю ж сковорідку натерту моркву. Перемішую і обсмажую разом до м'якості і красивого апетитного кольору. Після цього і гриби, і овочі перекладаю в тарілки, щоб вони повністю охололи. Поки овочі остигають, переходжу до м'яса. У мене чотири курячі стегна без кістки. Я заздалегідь їх відварила в підсоленій воді, дала охолонути і тепер нарізаю на невеликі кубики. Стегна соковитіші за філе, і салат з ними виходить набагато ніжніший. Далі беру сто п'ятдесят грамів чорносливу. Він має бути м'яким, добре вимитий і без кісточки. Нарізаю його на шматочки. Чорнослив дає салату ту саму родзинку, баланс солодкості та кислинки, який неймовірно пасує до м'яса і грибів. На великій терці натираю шість відварених яєць. Далі зелена цибуля. Один пучок приблизно п'ятдесят грамів нарізаю дрібно, це буде фінальний шар, який додасть свіжості та кольору. І останній важливий компонент – твердий сир. У мене сто п'ятдесят грамів. Натираю на дрібну терку, тепер можна збирати салат. Беру широку тарілку і ставлю на неї кондитерське кільце. Це дає ідеальну форму та тримає всі шари. На дно кладу одну-дві ложки майонезу та розмазую тонким шаром. Він допоможе салату триматись, щоб шар курки не ковзав і був соковитішим. Перший шар – нарізані курячі стегна. Викладаю, рівняю, добре притискаю ложкою. Потім змащую майонезом, без фанатизму, але рівномірно. Другий шар – натерті яйця. Викладаю, ущільнюю і знову промащую майонезом.
Тепер готую овочево-грибну начинку. У глибоку миску висипаю обсмажену цибулю з морквою, додаю гриби, додаю чорнослив і гарно перемішую. Солю і перчу за смаком. Масу треба зробити однорідною, щоб у салаті кожен шматочок був гармонійним. Третій шар викладаю саме цю суміш, гарно втрамбовую, вирівнюю і змащую майонезом. Четвертий шар – сир. Він створює ніжну, майже вершкову верхівку. Викладаю і теж промащую трішки майонезом. П'ятий останній шар – зелена цибуля. Викладаю її зверху, щедро, вона красиво виглядає і додає свіжості. Для прикраси зверху викладаю кілька шматочків обсмажених грибів, які залишила спеціально. Далі салат треба обов'язково охолодити. Якщо ви готуєте до свята, зробіть його заздалегідь. Я готувала ввечері і залишила в холодильнику на ніч. Так він і просочується, і тримає форму краще. Зранку знімаю кільце і дивіться, який він виходить. Акуратні шари, кожен яскравий, дуже соковитий і ароматний. Коли розрізаєш, ніж відчуває структуру кожного шару. Це дуже красиво, смак просто неймовірний. Ситний, збалансований, в міру ніжний, з легкою солодкістю чорносливу і насиченим ароматом грибів. Обов'язково спробуйте приготувати цей салат. Він справді вартий вашої уваги. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!